Таємниця Старого Мосту повертається з новою 78-ю серією, яка вийде 14 серпня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 з якісним українським дубляжем. Цей епізод обіцяє знову занурити глядачів у захопливу атмосферу містики та інтриг, де кожен поворот сюжету тримає в напрузі. Серіал продовжує тішити своєю глибиною та харизмою героїв, розкриваючи нові грані їхніх історій. Сюжет, як завжди, майстерно закручений. Таємничі події довкола Старого мосту набирають обертів, а персонажі стикаються з новими викликами, що змушують задуматися про минуле й майбутнє. Режисерська робота заслуговує на похвалу за вміння тримати баланс між драмою та саспенсом, а український дубляж додає емоційності і живості діалогам. Актори, як і в попередніх серіях, викладаються на повну, передаючи тонкі нюанси характерів. Без легкої критики не обійшлося. Подекуди темп оповіді здається трохи затягнутим, але це не псує загального враження. Таємниця Старого Мосту в 78-й серії залишається однією з найзахопливіших історій на каналі 1+1. Це must-watch для тих, хто цінує якісну драму з елементами містики. Не пропустіть, адже кожен епізод – це крок до розгадки головної таємниці.